Була проведена пацієнту коронаровентрикулографія. От, пацієнт е, знаходився на стацлікуванні з нестабільною стенокардією в кардіологічному відділенні. І пацієнту в даний момент зроблена коронаровентрикулографія для того, щоб для визначення подальшої тактики ведення пацієнта. На коронарографії, сама коронарографія – це діагностична процедура, це є золотий стандарт в кардіології. Проводиться пацієнт, пацієнтів, котрі мають стенокардію, тобто грудну жабу. От, і вирішуються тактичні питання, вирішуються надалі з пацієнтом. Чи пацієнт потребує медикаментозного, медикаментозної терапії, чи потребує коронарного стентування, чи аортокоронарного шунтування. Ну, в даному випадку, якщо подивитися на монітор, пацієнт має звуження процентів вісімдесят на проксимальному відділі, називається передня міжшлуночкова артерія. От. Як далі бути? Очевидно, ну я думаю, що скоріше всього пацієнту буде імплантовано місце атеросклеротичного ураження, буде імплантовано коронарний стент для того, щоб, для того, щоб пацієнта, щоб пацієнт міг собі комфортно жити, для того, щоб йому покращити якість життя. Далі, якщо брати, подивитися, отак от виглядає права коронарна артерія. І пацієнту проводиться, катетрик стоїть в порожнині лівого шлуночка, це називається вентрикулографія. На, на ангіограмі ну, наглядно видно, як скорочується нижня стінка, верхівка та передня стінка лівого шлуночка.